Привіт, мене звати Андрій Титаренко, я з компанії MotoTravel. На цьому Suzuki я проїхав більше 5000 кілометрів в різних умовах, тому можу поділитися своїм досвідом, яким є цей мотоцикл. Телефон. Я зараз виключу. Це адвенчер-турист в ідеальному значенні цього слова. Якщо ви їдете в далеку подорож, припустимо, в Туреччину, то вам спочатку треба проїхати багато тисяч кілометрів по асфальту, і для цього у нього є достатньо комфортна посадка, у нього потужний двигун з хорошим крутним, мотоцикл спокійно їде 130, спокійно розганяється до 160-170, якщо треба робити обгон в трафіку. У нього непоганий вітрозахист, не найкращий, але непоганий. Оце от регулювання — це додаткова опція. Ось, будь ласка, можна підняти, опустити. У нього круїз-контроль, у нього квікшифтер, у нього довга база і вага 250 з чимось кілограмів. Тобто можна спокійно їхати далеко, з комфортом, проїхати ці багато тисяч кілометрів асфальтом і не сильно втомитися. Це я перерахував переваги мотоцикла для подорожі по асфальту. Після того, як ви доїжджаєте до точки, де ви маєте з'їхати на оффроуд, включаються інші переваги цього мотоцикла. У нього 21 колесо переднє, у нього достатній кліренс, щоб переїжджати нерівності, у нього середній хід підвісок, як для такого класу, по 170 спереду і 170 ззаду, але підвіски енергоємкі, вони не ватні, відповідно, можна досить активно їхати по оффроуду. У нього є класна, дуже ефективна і інтуїтивно зрозуміла електроніка допоміжна. Є режим traction контролю Gravel, коли заднє колесо прослизає трохи. Є оффроад на ABS, тобто ABS залишається на передньому колесі, відключається на задньому. Це все можна робити на ходу, кнопкою, дуже просто. Це займає буквально кілька секунд. Тобто ви їдете по асфальту, натиснули кілька разів кнопку, ви вже їдете в оффроудному режимі. Все це ефективно, все це працює. Головна перевага цього мотоциклу на бездоріжжі – це його розподіл ваги. Мотоцикл фізично важкий, він важить 250 з чимось кілограмів, але у нього низький центр ваги і вага розподілена так, що він відчувається як середньокубатурний. Всі люди, які на ньому проїжджали, я його давав в турах тестити клієнтам, всі казали: о, це середньокубатурка, це якби не літр. Я кажу, ні, це літр, він важить 250 кілограмів. Але мотоцикл відчувається як набагато легший, ніж він є насправді. Ну і великий плюс цієї версії для бездоріжжя – це стандартне оце все оснащення, оці от захисні дуги.
Ефективні, дуже потужні. Це захист картера, також стоковий. Цього абсолютно достатньо, щоб, прикладаючи мотоцикл на бездоріжжі, не псувати пластик, не бити. Мої загальні враження після цих 5 плюс тисяч кілометрів – це дуже ефективний, класний мотоцикл, якщо використовувати за призначенням, тобто якщо не намагатися їздити на ньому в режимі hard enduro, то він може проїжджати, ну, практично все. Він класно їздить по асфальту, він класно їздить по гравійкам, ґрунтовкам, він може їздити по стежках, але з певними обмеженнями. У нього достатній кліренс, щоб їздити складні там якісь ділянки. Загалом дуже комфортний і ефективний adventure мотоцикл.